Так, працювали, працювали над технікою. Помилки залишились. Треба ще. Фадея короткий грибок. Так, двадцять чотири, доторкнутись, двадцять шість. двадцять чотири. Фадей, короткий грибок. Андрій, е, коли плаваєш спокійно, е, лікоть тримаєш. Коли на швидкість поплив, забув, що лікоть треба виводити вперед більше. Так, відпочивайте. Марш! Так. О. Так, рука провалюється у Нікіти. Оп, майже однаково. Так, двадцять п'ять хвилин. двадцять п'ять секунд, вибачте. Так, е- дихати, Богдан, дихати, е- повертаючи голову. Не піднімаючи вперед обличчя, а повертаючи голову. Так, е- Нікіта, більш-менш нормально. Е- що там? Ну, подивишся на свої помилки. Так, відпочивайте. На старт, марш! І у нас вже така коротка дистанція, дванадцять з половиною метрів приблизно. Це половина басейна. Оп! Е, Женя, Женя перший проплив. Так, відпочивайте. На старт! Марш! Так. Оп. Богдан і Єгор. Е, повертати голову, коли дихаєте. Богдан, ми половинку пливемо. Богдан, ми половинку пливемо. Ти перший проплив. Половинку басейна пливемо зараз. На старт. Марш! О. Короткий грибок у Фадея.
Так. Фадей, руку випрямляти. Руку випрямляйте. Лікоть вище піднімайте. Так, відпочиваємо.